Друзі, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Неділя, вихідний, ранок. Ну, вихідний у нас буде тоді, коли ми вже будемо жити в спокої, у вільній демократичній державі. На даний момент поки немає такої можливості. І думки зовсім про інше. Так що, друзяки, зніму коротенький відосик, мотнувся по господарству, хто там переживає, що Шелудько забив хрен. Ну, наче хрен не забивали, наче працюємо, але в першу чергу зранку ще спілкування з хлопцями, потреба резина, резина, резина. І на даний момент зараз там резина на цікавого розміру на X5 20. Можливо, в кого є зимова 20-го розміру, не пам'ятаю, там 255, ну точно не буду брехати, так що, можливо, в кого є, напишіть в особисті в мене у закріпленому коментарі або в описі під каналом є мій номер вайбера, буду вдячний. Потрібна зимова резина на таку машину, що нестандартний такий розмір, нова буде коштувати як літак. Ну, поки працюємо так. Так що вчора у нас був результативний вечір. Я хочу всім подякувати за довіру і підтримку. І назбирали ми 200 тисяч гривень. Дякую небайдужим українцям. Ну, а також було двоє людей, які задонатили дуже гарні суми. На жаль, один із них не фігурує, не хоче, щоб про нього говорили, а другий – це мій підписник Сергій Мозговий з Харкова. Серега, тобі великий лайкос, дякую. Він також виграв один приз, два бокала пива, чи два бокала для пива, там дві баночки пива і рибку. Так що такий невеличкий приз, але діло не в призах, діло в тому, що ви робите важливу справу, маємо можливість рухатись. Тобто резина Камазовська, ми сьогодні віддамо борг і працюємо далі для наших захисників, тому що якщо не вони, то у нас не буде шансів жити в цій державі. Так що ми ще з вами пробіжимося, подивимося, що там наші бройлерятка, подивимося, може підкинемо якусь хоч дрючка у буржуєчку. Пробіжимося по господарству, треба мотнутися, відправити посилки і будемо працювати далі. Чекаю Сергія Василенка, будемо дивитися далі Педжеру Романовий, але там оприділились механічна поломка, тепер будемо оприділяти, що робити далі. Так, це наша Любашечка спить. Люб, як твої діла? Нормально?
Вона сама тут все тепер у цих хоромах живе, тут нема більш по сусідству нема вже нікого. От. Можливо, трошки пізніше щось когось виберемо і будемо парувати, а старих свиноматок будемо вибраковувати. Так, і прийшли до наших бройлеряток. Такі шуганенькі вони, але як вам візуально подивіться, напишіть в коментарях, підросли чи ні. І цікаво, хто з моїх глядачів брав, <laughs> напишіть, як у вас. Я думаю, що через пару-тройку днів ми зважимо, але вже дивлячися по поїлці, ну, понятно, трошки набух на стіл, о, тому що тут, де поїлочки стоять, капає і на стіл набухає. Ну, поки ще не критичний. Ми потім, буває, зрізаємо лопатою, відеречком винесли, підтрусили дезінфектором і засипали свіженькою тирсою. А так, виходить, такий настіл ковровий. Ну, такий він вже, ой, лякливий капець. Трошки він такий вже тепленький. Так що бройлерок начебто нічого, росте непогано. Їдять вони волю цілодобово, світло цілодобово, водичка цілодобово, зранку ввечері доливаємо, по їжі також досипаємо. Також видно вже по кормушечкам, що треба вже підіймати. Ну, я думаю, що хай ще якийсь деньок і можна буде вже, оту вже треба 100% підняти, тому що лежачки їдять, трошки передивитися, що ті перекосило. Та ні, вже треба всі піднімати, бо вже такі, дивіться, які вони реально попідростали. Ну, ця така ще більш-менш, ось, бачите, їдять. О. Кочегаримо буржуєчку, тому що без тепла, друзяки, не туди і не сюди. Тепло і вода, о, це життя. Так що зараз підкинемо пару дрючечків і закриємо. О, тут одного навіть тако всунемо, все. І закриваємо. Хоп, і піддувальце можна вже закрити. Так що кочегаримо. От, в принципі, на ніч там підкидаємо, жар не вишкрібаємо, не вичищаємо і ложимо зверху. Один докрутився, викрутив і болта. От. Так що, друзяки, ще задача стоїть у мене поміняти трубу на сараї, тому що зима не за горами і треба це все діло робити. Піднімати кормушки в нас ось цепочок, тут такий карабінчик стоїть. Трошки однією рукою, звісно, буде не гоже. От. Щось тут трошки так на чергикано, ось карабінчик, треба клац і припіднімаємо, так як вони ростуть, і припіднімаємо. Зараз поставлю на паузу, ці всі моменти зроблю, бо однією рукою трошечки не з руки. Ні, ось може цією рукою і зможу. Оп, і ось клац, перекинув, і все. І вже ми її поставили вище, бачите? Щоб вони теж, бо буває, б'ються грудками об кормушку, і то не є теж добре.
Трошки от така ситуація. Так, і цю ще ось трошки одною рукою не гоже. Так, трошки там воно дурня вийде. Зараз поставлю на паузу. І цю припідняли, перекидаємо на дзвіночка. Ну, якщо треба ще вище, то просто вже можна оцей цепок укоротити, ну, перекинути тут карабін. Ну і також регулюється, цю штучку можна відкручувати. Вона там на різьбі, воно, бачите, різьба викручується і тут зазор збільшується, зменшується. Це, так сказати, з професійної лінії подачі в курнику. От. Ну, так оця штучка крутиться і опускається. Так що бройлерок доволі непогано росте. Витяжки не працюють, але відкриті отут двері. Там у нас велике приміщення. І за рахунок, і там у мене є зверху така маленька дирочка. Тож природнім таким шляхом проходить циркуляція. Так що ще цю піднімемо і цю. І все. І йдемо далі з вами. Так, друзяки, попіднімали кормушечки і підняли трішечки поїлочки. Хоч поїлочки можна ще більше піднімати. От реально бройлер такий по формі, ну, крутенький. Якщо берете бройлера, на ножки дивитеся, дивіться, які ноги, бачите? О, товсті ножки і жопка така, як кулачок. О, тоді потужно. О, доволі таки непогані. І дивлюся, півники у нас чималенько. Півники ростуть швидше, курочки ростуть повільніше. От. Курочки ростуть там уже туди далі, після місяця так активненько. Питали, чи бройлер несеться. Ну, якщо будете тримати довго, то занесеться, але з того яйця ви бройлера, я не думаю, що ви його получите якісного. Так що таке життя в селі. Так що, друзяки, хто тримає господарство, не пускайте руки, тому що матимете можливість свою родину забезпечувати і матимете можливість щось, якусь частку відстібнути тим, кому ми вдячні за кожен ранок і кожен день. Так, Леся Петрівна вже мені телефонує, треба йти посилки, мабуть, забирати. Так, по поросятам не все в нас камільфо, але пару штучок у нас залишилося. Ну, не двоє, тут ще пару штук там воно тусується у нашої тумбочки. Ну і по кучеряшки. По кучеряшки також воно в кориті. А чого ви в корито позалазили? Воно вже сидить в кориті. Дрищик в кориті сидить. Ну, такі всякі різні. Є трошки пару штучок, таких поросяток. Що Бог дав, то все в торбу. Ну, виростуть ці, то буде й добре, хоч що ці є. Так що, друзі, для тих, хто переживав за кучеряшку, є в нас поросята, небагато, але є. Все, воно ганяють. Що ви, друзяки? Нам хватить.
Так що така ситуація. Ці вже линочки всі лежать, це всі дівчата. От, але вони всі йдуть на м'ясо. Вже, можливо, там когось з інших залишимо на свиноматок. Можна було б із цих когось вибрати, але вже вони попереростали, немає бажання їх залишати. Ну і тим паче, щось би, може, завіз би збоку, але не хочу, тому що зараз із цією африканською чумою трохи є моменти. Так, повне золото. Тут у нас вчора я починав знімати відосик. Подумаю, може подумаєте, що один рядок пройшов та й забув. Видно, воно патрон вже похазяйнував. Рисочки нарізав, зробив форму і вже тоді, коли Надія Анатоліївна дасть команду садити, то будемо садити. Напишіть, вже треба садити часник чи ні. Так що, друзяки, напишіть, хто там шарить в цьому ділі, коли висаджувати часник, коли висаджувати цибулю, що для цього ви робите. Буду радий за любу інформацію. Так що працюємо далі. Печу до Лесі Петрівни, відправляю посилки і десь Серега підійде, будемо дивитися далі машину. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Всім дякую, всім пока-пока. Працюємо далі.